Остап собачки.
Я так не підійду.
Ой, я хотів тебе витерти.
Вітенко, я
Так, коротше, вже поможу.
Ти йдеш чи ні?
Так, давай я поставлю на тебе собачки.
Перший.
Я взагалі тебе за себе поставив. Іди їх тобою
Остап, роби залом. Ламай руку.
Мудак бив, мудак, виштовхуй від себе. Остап, давай, давай, позуй.
Тисни ногами в шию.
Голову не бити.
А тисни в шию можна. Та я їбав таки дивитися.
Ага, нудота.
О, виключіть ту пусту.
Може, це я
То я?
Все, притягнуть.
Коля!
Хто переміг?
Я!
Молодець! Остап переміг. Ну, вставайте сюди. Ну, як? Хто переміг? Молодець.
Боженька камеру не включила.
Назік зараз.
Ні, нафіг віддай.
Йоп, головою.
Давайте підемо стола.
Все, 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 Мар'ян здох, там заломчик руки. Жорстокий. Ну, Назік, та заломуй.
А що як в нього сили нема?
Та я не бачу.
У мене не такі кістки.
Ой-йо.
Назік, іншу руку блокируй.
І.
Іншу, давай, давай, заломуй.
Боже, Мар'ян, тебе ноги Весь кадр.
Єба.
Костеляк.
Я думаю, вони якось стануть, душі, щось, і тримати.
Та далеко ти хотів, що не зібрала.
Вернувся, ну нашу перевертаєш. Марія, роби ну, Назік ногами захвати його тіло і души, як я тебе душив.
Диви, диви, зараз попаде.
Я. Мар'ян, ногу забери, ти йому зараз другу не зараз портиш.
Назік як масаж.
А ні, то наоборот.
Назік, захвати його живіт ногами і
Сорі.
Я знаєш, я думав, вони тут той зараз йому ногою, той мені, той йому зараз той мені.
души, і души його.
А ти легенький, це цікаво.
Та вже все, Назік його осідлав.
О, чекай, чекай. Я чекай, глянь.
Мар'ян вже замахався, б'є, б'є йому пофіг.
Так сильно б'є, так сильно б'є.
Слухай, що знімай там зубу. Ти як воно більше не махай.
Що, все, Мар'ян змучився бити?
Мар'ян дається?
О, помінялися ролями.
Ну, дай, ой, ти
Рольові.
Впливає, я люблю з вами.
Там мені здається, вони сильно вдарили, давайте заберемо.
Та-та-та, щоб це все не тянуло. Руки свої забери, будь ласка, бо Мар'яну костеля не видно.
Капець, ні, в нього реально тички.
Ой, все.
О, хорош.
А то він йому на голову, чи то мені здається?
О, да! О, даєте, блядь, сука!
Він.
Бля, ліво.
Встає, Мар'ян здався!
Лізь йому на голову і...
Ти виграв.
Ну, яке твоє останнє
Курва мать.
Дивися на його ноги в кадрі.
слово?
Бля.
Мар'ян здався!
Шею тоді, сука, все, бля, ну ногу, бля, ліву.
МС Назік виграв!
Так, держи.
Назік майстер спорту оберігу сьогоднішнього дня.
Все. Мар'ян, сідай.
Блядь, не можу. Що ти б'єш, що ліве, в мене слабке місце.
Вставай.
Тільки не за ліву.
Він що, плаче?
А я йому походу руку зламав.
Мар'ян програв.
Ти що, де?
Мар'ян, сюда, иди сюда, Назік.
Що?
Сюда йди.
На, тільки не треба.
Мар'ян, не плач!
Все.
Я
А это
Ні, Назік, все.
не сильно легенько.
Та, але ти Мар'яну походу руку зламав, дві, яка в нього того рука.
Мар'ян розчарувався.
Я м'язи потягнув.